Ну, що ми? Вітаю, з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося в місті Дніпро, а саме у парку Шевченка. І тут відбувається заключна частина заходу розважального, коли проважали зиму та зустрічали весну. І зараз запалає колесо зими. І таким чином всі присутні проводять зиму та зустрінуть весну. І це все буде відбуватись на ваших очах. Бачите, скільки тут зібралось людей, бачите?
Нехай горить палає все, що душу крає, най прийде весна.
Сьогодні у нас 2 березня і такий розважальний захід організували у парку Шевченка. І бачите, зараз ось так запалало колесо зими. Нагадаю, що тут відбулося свято Колодія, був ярмарок, були фотозони, і ось завершується це свято таким символічним спаленням кола зими. І таким чином всі присутні зустрічають весну. Також присутнім нагадали, що сьогодні прощена неділя. І бачите, як воно сильно палає. Розсипаються частини. На про всяк випадок тут чергують рятувальники, аби забезпечити безпеку всіх присутніх. Ось так це виглядає. Бачите, що дніпряни прийшли зустріти весну та проводити зиму у цей недільний день. Тож бажаємо вам тихого та мирного дня. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.
Усім бажаємо у злагоді й примирення весь рік працювати.